Що, якби я сказав вам, що щосекунди у світі точиться невидима битва? І це не війна між країнами чи політиками, це битва за сам порядок, за світло проти темряви. І на передовій цієї війни стоять зовсім не люди. Коли ви чуєте слово «ангел», що спадає на думку? Ніжні охоронці, посланці з добрими новинами, можливо, милі крилаті немовлята з картин епохи Відродження. Але що, якщо існує цілий ранг ангелів, чиє головне завдання – це щоденна, безкомпромісна війна проти сил хаосу? І якщо їхня місія настільки важлива, що без їхнього втручання сама тканина нашої реальності могла б розпастися? Сьогодні ми говоримо про влади, могутній ангельський чин, який згідно з однією впливовою традицією стоїть на варті космічного порядку. Залишайтеся з нами, щоб дізнатися, хто ці таємничі воїни, як вони діють і який стосунок їхня космічна битва має до вашого повсякденного життя. Перш ніж ми розберемося в обов'язках цього конкретного чину, давайте на мить подивимося на Всесвіт інакше. Не як на тихе, спокійне місце, а як на динамічну арену, де постійно стикаються дві фундаментальні сили. З одного боку божественний порядок, гармонія і творіння, з іншого – хаос, розпад і руйнування. Ця боротьба відбувається не тільки в наших серцях, де ми щодня боремося зі спокусами. Вона має космічний масштаб. Багато духовних традицій, особливо християнства, розглядають наш видимий світ як віддзеркалення процесів у світі невидимому, духовному. І в цій величній драмі є свої актори, могутні духовні сили, що діють за лаштунками нашої реальності. Святе Письмо не просто говорить про ангелів, а про цілі воїнства небесні. Ця військова термінологія не випадковість. Вона натякає на організовану структуру, дисципліну та чіткий розподіл завдань. Це не просто група духів, а складна ієрархічна система, створена для підтримки божественного порядку. І саме в цій системі ми знаходимо наших сьогоденнішніх героїв. Але щоб зрозуміти їхнє місце, треба поглянути на всю карту. Щоб зрозуміти роль влад, потрібно звернутися до одного з найвпливовіших текстів ангеології – трактату про небесну ієрархію. Його авторство приписують мислителю п'ятого століття, відомому Діонізію Ареопагіті. Ми про нього говорили в інших матеріалах. Саме він систематизував розрізнені біблійні загадки про ангелів у чітку структуру з дев'яти чинів, поділених на три тріади. Перша тріада найвища перебуває найближче до Бога – це серафими, херувими і престоли. Серафими палають любов'ю до Творця, херувими є носіями божественної мудрості, а престоли, образно кажучи, є опорою Божої слави, через них він вершить свій суд. Третя тріада найнижча, знаходиться найближче до нас.
Це начала, архангели та ангели. Начала опікуються народами та країнами, архангели приносять людству найважливіші звістки, і нарешті ангели – це наші особисті хранителі та найближчі провідники. А між ними середня, друга тріада. Це своєрідний адміністративний центр небесного уряду. До неї входять панування, сили та, власне, влади. Панування керують нижчими чинами ангелів. Сили є провідниками божественної енергії, через них, як вважається, творяться чудеса. І ось тут, на шостому щеблі, ми знаходимо влади. Їхня назва походить від слова «влада» або «авторитет». Але це не влада в земному сенсі. Богословська традиція каже, що їхня влада – це право стримувати, обмежувати та протидіяти, і їхній головний ворог – це сили хаосу. Тепер, коли ми маємо контекст, давайте розберемося, у чому ж полягає місія влад, як її описує богословська традиція. По-перше, і це їхня найвідоміша риса, влади вважаються ангелами-воїнами, що ведуть пряму боротьбу з демонічними силами. Однак їхня тактика – це не просто груба сила. Богослови пояснюють, що влади мають особливий авторитет приборкувати силу диявола. Це означає, що вони не стільки знищують зло, скільки встановлюють над нього межі. Уявіть їх як космічну прикордонну службу, що патрулює кордони нашого світу і не дає хаосу поширитися далі, ніж це дозволено. Коли ви відчуваєте спокусу, але знаходите сили їй протистояти, кажуть, що в цей момент ви можете відчувати підтримку влад, які зміцнюють вашу волю. По-друге, їхня роль інтерпретується як підтримка стабільності самого Всесвіту. Це не означає, що вони буквально рухають планети. Скоріше, вони підтримують сам принцип порядку, на якому тримаються фізичні закони. Вони ніби метафоричні інженери божественного задуму, які стежать, щоб уся конструкція реальності не дала збій під тиском сил розпаду. Це менш драматична, але не менш важлива частина їхньої уявної роботи. І по-третє, вважається, що влади надихають людство на боротьбу зі злом усередині себе. Вони не просто борються за нас, вони своїм прикладом вчать мужності, стійкості та віри у перемогу добра. Вони дають силу тим, хто прагне справедливості та захищає інших. Згадки про ці сили ми знаходимо безпосередньо в Біблії. Апостол Павло у посланні до Колосян каже: «Бо то ним створено все на небі і на землі, видиме і невидиме, чи то престоли, чи то панування, чи то влади, чи то начала, усе через нього і для нього створено». Цей вірш називає ангельські чини, підкреслюючи їхню роль у космічному ладі, а вже такі мислителі, як Діонізій, детально інтерпретували їхні функції.
Якщо вам цікаво зазирати за лаштунки видимого світу, обов'язково підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок. Ми регулярно досліджуємо такі теми, намагаючись поєднати давню мудрість із сучасним поглядом на світ. Космічні битви – це все дуже масштабно. Але як це стосується мене, моїх щоденних турбот, роботи, сім'ї? Зв'язок набагато тісніший, ніж здається. Подумайте про хаос у вашому власному житті. Прокрастинація, що руйнує плани, раптовий спалах гніву, що псує стосунки, відчуття апатії, що заважає рухатися вперед. Можна подивитися на ці стани як на мікровідображення тієї самої космічної боротьби між порядком і хаосом. Коли ви вирішуєте навести лад у кімнаті, впорядкувати думки чи дотриматися дисципліни, ви, по суті, робите на своєму рівні те саме, що, як вважається, роблять влади на рівні космічному. Ви протистоїте ентропії та безладу, і в цій боротьбі ви не самотні. Влади вважаються покровителями всіх, хто прагне до самоконтролю та внутрішньої гармонії. Вони дають невидиму підтримку, щоб зробити правильний вибір, коли це найважче. Більше того, їхній вплив, як вважається, поширюється і на суспільство. Корупція, тиранія, беззаконня – це прояви хаосу, якому протистоять ці сили. Вони захищають не лише окремих людей, а й цілі спільноти від духовного розпаду. Таким чином, невидима битва влад – це не просто абстракція, це ідея, яка знаходить відображення в нашій здатності бути сильнішими, кращими та більш впорядкованими. Це тихий голос совісті чи раптовий приплив рішучості перед обличчям труднощів. Цікавий факт. Попри таку важливу роль, влади майже не з'являються в популярній культурі та мистецтві. Ми бачимо безліч зображень Архангела Михаїла з мечем, ми бачимо пухких херувимів, які насправді є спотворенням образом могутніх херувимів. Але де ж влади? Одна з головних причин – їхня функція надто абстрактна. Як намалювати постійний невпевнений процес стримування хаосу? Як візуалізувати підтримку космічної стабільності? Архангел приніс звістку – це конкретна сцена. Ангел-хранитель захистив дитину – теж. А діяльність влад – це процес, а не разова подія. Хоча їхні зображення іноді можна знайти, наприклад, у східній іконографії, вони не стали частиною масової культури. Тому глибоку і складну ієрархію Діонісія часто замінює спрощений образ просто ангела. Це збіднює багатство богословської думки, перетворюючи могутніх воїнів і адміністраторів небесного світу на одноманітних помічників.
Насправді ж, стародавній образ ангелів набагато грізніший і величніший. Це істоти, при появі яких пророки падали на землю від страху. Це воїнства, здатні впливати на долю народів. І влади – одні з найяскравіших представників цієї могутньої сторони ангельського світу. Вони не ніжні втішителі, а непохитні вартові на стінах Всесвіту. Отже, хто ж такі влади? Згідно з багатовіковою богословською традицією, це шостий чин ангелів, що стоїть на передовій війни з хаосом. Вони воїни, що стримують демонічні сили, інженери, що підтримують стабільність космосу, та натхненники, що дають нам силу для внутрішньої боротьби. Їхня праця невидима, але її результати, як вважається, ми відчуваємо щомиті у стабільності нашого світу і в кожному нашому рішенні обрати порядок замість безладу. Наступного разу, коли ви зіткнетеся з внутрішнім хаосом, згадайте про цю концепцію могутніх вартових. Можливо, усвідомлення того, що саме ідея боротьби за порядок є частиною чогось більшого, додасть вам сил. Невидимий світ набагато ближче, ніж ми звикли думати, і десь там, на межі світла і темряви, свою вічну варту несуть влади. А що ви думаєте про це? Чи вірите ви в існування таких духовних сил? Можливо, у вас був досвід, який ви могли б розцінити як їхнє втручання? Поділіться своїми думками в коментарях. Якщо цей матеріал був для вас корисним, поставте йому лайк і підпишіться. Дякую, що були разом, і нехай у вашому житті завжди буде більше порядку, ніж хаосу.